Друзі, як би ми не старалися їсти правильно, збалансовано і все, і міняти раціон кожен день, м'ясо на рибу, е, салати кожен день їсти великими дозами, крупи самі корисні, гречка, овсянка і так далі. Все рівно ми не заповнимо той пробіл, який недоотримуємо з цього е, навколишнього природнього середовища. Йде мова про вітаміни групи Б, Д, е, куча мінералів нам треба для ефективного функціонування нашої біосистеми. Я вже не говорю про корисну клітчатку і ті е, речовини, які нам необхідні для ефективного травлення, для нашого кишківника, щоб була сильна імунна система і ефективне перетравлення їжі. Крім того, вам ще треба це все усвоїти. Тобто з'їсти одне, а щоби правильно поєднати і щоб ваш організм вижав з них саме те, що вам треба.